Галицька ліга! Галицька ліга!
Також ще одні перебіжчики, їх ви можете побачити у товстячковій збірній Львова.
Добрий вечір! Сьогодні з вами в одній четвертій ТОВСТЯЧКОВА збірна. Ми представляємо собою дев'яносто відсотків міліціонерів, депутатів і тітоньок, які на роздачі в студентській столові. А що ви думали? Важкий рок є, а важкого КВНу немає?
І одразу, щоб налаштувати до себе прекрасну половину залу, пісня!
Давай! Маса, маса, це наша перевага.
Маса, маса, це наша перевага.
Ай, що то буде, ай, ай, що то буде.
Дивіться, дивіться, сьогодні ми найкращі.
Не знаю, як найкращі, але точно ми найважчі.
Його, зустрічай! Скинути вагу може кожен, але не кожен хоче.
ТОВСТЯЧКОВА збірна!
ТОВСТЯЧКОВА збірна!
Ну що ж, давайте знайомитись. Це Олесь. До тринадцяти років Олесь святкував день народження в Макдональдсі. Але потім він перестав влазитися в двері. Тому чотирнадцятий день народження він святкував на Макдрайві.
Це Сергій. Сергій до університету жив у бабусі в селі. А під час навчання в університеті бабуся приїхала до нього в гуртожиток.
Дайте нам футболку Еску і ми зробимо з неї три ікс ельку. ТОВСТЯЧКОВА збірна!
ТОВСТЯЧКОВА збірна! Ну що ж, переходимо до візуального гумору. Але, самі розумієте, не чекайте від нас швидких мініатюр. Ти слабак, сосиска, сарделька, салтісон, котлета по-київськи.
Чекай, чекай, зараз я встану, тобі капець.
В Макдональдсі люди от такої ширини. <laughs> Уявіть собі, постільний клієнт в Макдональдсі.
Вільна каса.
Добрий день.
Добрий день.
Вам, як завжди?
Так?
Галя, дай ключі від туалету. Друзі, в кожному місті є дуже-дуже відомі люди, які відомі тільки в цьому місті. Так би мовити, celebrities. Отже, зустріч двох таких львівських celebrities. Привіт, Владислав!
Ой, привіт, Віталій! Муа, муа, муа. Супер виглядаєш.
А ти хот-дог де брав?
На Дудаєва.
Я на Дунаю.
Голодній туристці в пузатій хаті ніхто не зміг пояснити, як пройти в центр, тому що, як відомо, ситий голодного не розуміє. У Львові дуже багато є нічних магазинів, але розбудити тамтешнього продавця після десятої частіше буває дуже важко. Цинь-цинь, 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 бу-бу-бу, цинь-цинь, цинь-цинь, бу-бу-бу, цинь-цинь, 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 бу-бу-бу, цинь-цинь, цинь-цинь, цинь-цинь.
Ой, йома, то що ви мені не дасте поспати? Та що ти хочеш? Що хочеш?
Скажіть, у вас є корм для крокодилів?
Ні, немає.
А що ж ви там цілий день їсте? Організатори пінної вечірки перепутали олію і шампунь. І тому пінна вечірка виявилася насправді жирною. А у нас сторіночка реклами.
О, Палмолів, мій ніжний гель дарує запах орхідей.
Я перепрошую, Віктор Федорович, а як же прес-конференція?
Ой, а є іноземні журналісти.
Е, схоже, що немає.
О, Палмолів, мій ніжний гель. Друзі, перенесемося до побутового гумору. Уявіть собі, сім'я збирається до сну.
Та виключай же той телевізор, лягай спати. Цілий день телевізор.
Люба.
Що?
Мені здається, я хочу.
Та я не хочу.
Ну давай.
Я не...
Ну давай, давай.
Ну добре, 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 уговорив. З чим тобі канапку? З сиром, з ковбасою?
З ковбасою.
Уявіть собі ситуацію, де чоловік і жінка в одній сім'ї сидять на дієті. І жінка чекає чоловіка вечором додому.
Люба, я вже є.
Ти де був? Ти де був, скотина, а? Я вже всі Макдональдси, всі пузаті хати передзвонила, тебе ніде нема.
Я, я був на рибалці.
На рибалці? Чекай, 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 чекай. А що то в тебе, крихти якісь?
А, а то ми рибу прикормлювали.
Ти якісь крихти? Ти, ти що, їв? Рибу прикормлювали? А ну дихни. Я чую запах їди. Ви, ж, ви що там їли?
Ні. Ні-ні, ми тільки горілку пили, рибу ловили, не їли. Ні-ні.
Я знаю тих твоїх дружків, їм тільки одне в голові – наїстися після шостої.
Та де, ні.
Я цілий день, цілий день нічого не їла. Зайшла на кухню, випила води глоточок і салату листочок.
Ну ти в мене й коза дереза.
А ну спати пішов!
Е, а повечеряти.
Пішов спати!
Так ще навіть шостої нема.
Спати пішов!
О, це я не знаю.
Фу.
Так, я не поняв, а це що таке?
А це коралі.
Ах ти дереза!
Друзі, і на завершення ми хочемо звернутися до всіх жінок в цьому залі. Ви знаєте, скоро весна і все починає цвісти. Тому ставте продукти в холодильник. Любіть нас такими, як ми є. ТОВСТЯЧКОВА збірна!
Товстячкова збірна!